Доброго дня, друзі! Огляд шини 285/75R16 Tourador Force All-Terrain 2. Шина у нас все сезонна. Має ось такий цікавий протектор. Дана шина має глибину протектора 11 мм. Шина у нас безкамерна. Має повишений індекс нагрузки. Дана шина китайського виробництва. 22 рік дана шина. 35 неділя, 22 рік. Кому цікаво, потрібно, звертайтеся. Є й інші варіанти на сайті. Ссылка на сайт внизу під відео. Працюємо з ПДВ. Відправлення перевізником по Україні.